Лісова пісня Лесі Українки, написана у 1911 році, є справжньою перлиною української літератури. Це поетична драма, яка поєднує елементи фольклору, міфології та романтичної трагедії. Вона розкриває глибокі теми взаємин людини з природою, боротьби між свободою та обов'язком, мрією та реальністю. Водночас цей твір є потужним виявом національної самосвідомості авторки, її особистих переживань і глибокої любові до рідної культури. Короткий зміст. Лісова пісня складається з трьох дій і розгортається у чарівному лісі Полісся, містичному куточку України, оповитому легендами й духами природи. У центрі сюжету історія кохання між лісовою мавкою на ім'я Мавка та сільським парубком Лукашем. Їхня історія – це символічне зіткнення двох світів – духовного, вільного світу природи і приземленого матеріального світу людей. У першій дії Мавка пробуджується навесні і зачаровується грою Лукаша на сопілці. Їхнє кохання виникає з першого погляду. Мавка, захоплена людським світом, готова покинути ліс, аби бути з коханим. Лукаш відповідає взаємністю, але з самого початку відчувається внутрішній конфлікт. Він розривається між почуттям до Мавки та обов'язком перед родиною і традиціями. У другій дії сюжет загострюється. Мавка намагається пристосуватися до людського побуту, проте мати Лукаша не приймає її. Дівчина здається їй надто дивною, незвичною. Лукаш починає вагатися, а згодом зраджує Мавку, одружившись із Килиною, простою, працьовитою селянкою. Мавка, глибоко зранена, повертається до лісу. У третій дії Лукаш, що втратив натхнення і радість, перетворюється на вовкулаку. Це кара від лісових духів за зраду. Зрештою, він повертається до лісу, шукаючи прощення. Мавка, попри біль, прощає його. Вона жертвує собою заради збереження любові та краси. Наприкінці драми її душа розчиняється в лісі, стаючи його вічною піснею. Основні теми. Природа проти цивілізації – одна з головних тем – протиставлення природного, гармонійного світу лісу жорстокій і обмеженій дійсності людського життя. Мавка – втілення свободи, краси, одухотвореності природи, тоді як людське суспільство показане як світ обов'язків, прагматизму і жорстких норм. 2. Свобода і покора. Мавка намагається бути людською, але за це платить власною душею. Її трагедія – це історія втрати заради кохання, ілюзії можливості поєднання двох несумісних світів. 3. Кохання і зрада. Кохання Мавки і Лукаша чисте, високе, але крихке. Лукаш зраджує кохання, не витримавши тиску суспільства. Це підкреслює слабкість людини перед нормами, страхом і відповідальністю.
4. Мистецтво і натхнення. Сопілка Лукаша не просто музичний інструмент, вона символізує зв'язок із природою, творче натхнення, яке він втрачає разом із мавкою. Драма засвідчує, що без духовної сили, без джерела натхнення мистецтво гине. Символізм і міфологія. Леся Українка щедро використовує образи з української міфології: лісовики, русалки, перелесники, водяники, мавки. Всі вони мають символічне значення. Мавка – душа природи, символ краси, волі, самопожертви. Її образ перегукується із самою Лесею Українкою, сильна духом, але вразлива тілом. Ліс не просто фон, а жива істота. Він дихає, спостерігає, карає і прощає. Лукаш – уособлення людини, яка стоїть між двома світами. Його трагедія в слабкості, нездатності зберегти ідеал. Поетична мова, народні пісні, картини природи – усе це глибоко закорінене в українській культурній традиції. Саме тому «Лісова пісня» сприймається не лише як художній твір, а як духовне відображення душі народу. Культурно-історичний контекст. «Лісова пісня» написана в період українського національного відродження.
Тоді.
На початку ХХ століття українська мова і культура переживали утиски з боку Російської імперії. Леся Українка, яка народилася в 1871 році, свідомо обирає українську мову як засіб творчості й опору. Особисті обставини теж глибоко вплинули на твір. Від юності Леся хворіла на туберкульоз кісток, перенесла численні операції і роками була прикута до ліжка. Через фізичну неміч вона створює світ духу, краси й волі. Мавка – це відображення самої Лесі, її прагнення свободи, ніжності, чистоти і мистецтва. Доля героїні перегукується з долею авторки, яка все життя боролася з болем, але не дозволила собі зламатися. «Лісова пісня» – це унікальне явище в українській і світовій драматургії. Це не просто драма, це поетичний гімн природі, коханню й мистецтву. Мова твору висока, багата, музична. Образи глибокі, метафоричні, вивищені. Цей твір багато разів перекладався іншими мовами, інсценізувався в театрах, ліг в основу балетів, опер, художніх фільмів. Його вивчають у школах і університетах. Він надихає покоління митців і глядачів. «Лісова пісня» стала символом вічної боротьби між матеріальним і духовним, між зрадою і вірністю, між обмеженістю і свободою. Висновок. «Лісова пісня» не лише трагічна історія кохання, це глибока філософська притча про людину, природу і мистецтво. Через поезію, символи і міф Лесі Українці вдалося створити світ, який живе поза часом. Її героїня Мавка – це уособлення вічного, любові, краси, ніжності, волі. У світі, де люди часто зраджують свої мрії, «Лісова пісня» нагадує: навіть якщо кохання не вдається, якщо світ не приймає інакших, справжнє почуття не вмирає. Воно перетворюється на пісню ніжну, сумну, але безсмертну. А якщо